Моя найкраща ненько на віки. Моя найкраща ненько на віки, я біль свій криком виливаю знову, в руках з мандатом підлі вояки тебе вбивають, вбивають мову. Та ти завжди звільнялася від пут і гнала геть загарбників навали, хто шматував тебе то там, то тут, хто голодом морив, щоб доконала. Свої дороги ткала в рушники, в два кольори усе життя вкладала, і біль утрат, і щастя хміль п'янкий, то чорним, то червоним вишивала. Усе минуло, кануло в віки, зоря омріяної волі засвітила, жар-птиця вже на відстані руки злетіла в небо, пір'я не лишила. У твоїй хаті правди знов нема, знов продають тебе твої нездалі діти. Їх імена, ти знаєш і сама, не будуть цим сміттям історію бруднити. Тобі закони, щоб німа була, щоб не встрявала в їхні розговори. За це на грудя ділі ордена тим, хто тебе щодень поплюжить хором. Іде війна без танків і ракет, в твоє майбутнє вже заклали міну із приймачів, журналів і газет. Чужі думки на чужій мові линуть. Свою плекаймо, як батьки колись, гордімось нею, бо це наша мова, і українська хай злітає вись співуча, мелодійна калинова. Тож нас ще є, хто розум не продав. Заслін війні ми зможем збудувати, нам не потрібен регент сверхдержав. Ти, Україно, наша рідна мати.